Надходять термінові відомості з Вашингтона. Сполучені Штати Америки готують масштабне послаблення санкцій, і якщо ви припустили, що це стосується Росії, то, на щастя, ні. Міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив, що додаткові обмеження, запроваджені Сполученими Штатами проти Венесуели, можуть бути скасовані вже цього тижня, аби полегшити продаж нафти. Він також зазначив, що планує зустрітися з керівниками Міжнародного валютного фонду та Світового банку для обговорення відновлення співпраці з Венесуелою. Нагадаю, ці міжнародні фінансові інституції не співпрацювали з Венесуелою понад два десятиліття. Фактично, Сполучені Штати прагнуть у стислі терміни вивести Венесуелу на шлях економічного процвітання. Однак тут виникли певні труднощі, оскільки американські інвестори поки що не надто вірять у майбутнє Венесуели. Великі нафтові компанії США після зустрічі з Дональдом Трампом не поспішають вкладати десятки мільярдів доларів у нафтовий сектор цієї країни. Це може суттєво скоригувати плани Дональда Трампа. Давайте разом розглянемо цю непросту тему. Але перш ніж ми почнемо, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар під цим випуском. Це значно допомагає в просуванні контенту на Ютубі. Отже, міністр фінансів США Скотт Бессент анонсував значне пом'якшення санкцій проти Венесуели. Він заявив, що майже п'ять мільярдів доларів США зі спеціальних прав запозичень Міжнародного валютного фонду, які зараз заморожені, можуть бути спрямовані на відновлення економіки країни. Іншими словами, ці кошти будуть розморожені та одразу ж спрямовані в економіку Венесуели. Насамперед, Сполучені Штати знімають обмеження на продаж венесуельської нафти. Міністерство фінансів США досліджувало зміни, які б дозволили повернути в Венесуелу виторг від продажу нафти, що зберігається переважно на танкерах. Скотт Бессент зазначив, що наразі головне завдання – реалізувати вже видобуту венесуельську нафту, яка, ймовірно, вже завантажена на танкери. Але зробити це так, аби кошти від її продажу справді надійшли венесуельському народу, а не залишилися в розпорядженні режиму Мадуро в Каракасі. Для цього Сполучені Штати візьмуть ці кошти під свій контроль і самостійно спрямовуватимуть їх у конкретні сектори економіки. І Бессент оголосив, що санкції будуть зняті вже цього тижня. Як повідомляє Reuters, цитуємо: «Ці кроки є частиною зусиль адміністрації Трампа зі стабілізації ситуації у Венесуелі та заохочення повернення американських нафтовидобувних компаній до країни». Це сталося через тиждень після того, як американські війська затримали венесуельського лідера Ніколаса Мадуро в Каракасі та доставили його до Нью-Йорка для висунення обвинувачень у наркоторгівлі. Нагадаю, санкції США забороняли міжнародним банкам та іншим кредиторам взаємодіяти з урядом Венесуели без відповідної ліцензії. Ці установи називали це перешкодою для складної реструктуризації боргу в розмірі ста п'ятдесяти мільярдів доларів, що, як вважається, є ключовим фактором повернення приватного капіталу до Венесуели. Отже, тепер потрібно розібратися із боргами Венесуели. У п'ятницю ввечері президент США Дональд Трамп підписав указ, що забороняє суднам або кредиторам конфісковувати доходи від венесуельської нафти, які зберігаються на рахунках казначейства США, заявивши, що ці кошти мають бути захищені задля допомоги Венесуелі у встановленні миру, процвітання та стабільності.
Це важливий момент, і тут я зупинюся докладніше. Річ у тім, що режим Ніколаса Мадуро винен не лише кредиторам, таким як Міжнародний валютний фонд чи Світовий банк. Режим Мадуро заборгував десятки мільярдів доларів як компенсацію нафтовим компаніям, які колись інвестували у видобуток нафти у Венесуелі. Але згодом режим націоналізував всю нафтову інфраструктуру та обіцяв виплатити цим компаніям компенсацію, але так і не виплатив. Лише в американському суді перебуває колективний позов на понад двадцять мільярдів доларів компенсації. І тут раптом Трамп отримує від Венесуели до п'ятдесяти мільйонів барелів нафти і збирається їх продати. Кошти від продажу цієї нафти мають спочатку надійти на американські рахунки, а звідти перенаправлені до Венесуели. Так у Вашингтоні вважають, буде безпечніше. Але ось проблема. Коли кошти від продажу венесуельської нафти надійдуть на рахунки у Сполучених Штатах Америки, американський суд одразу може зобов'язати конфіскувати ці гроші на користь кредиторів, на користь нафтових компаній, на користь тих, хто колись вкладався у Венесуелу і чекає на компенсацію. Суд може це зробити, сказавши: «Слухайте, надійшли гроші, ми їх одразу конфіскуємо, перенаправляємо». І це було б справедливо, якщо говорити відверто, але Трамп оголосив надзвичайний стан в енергетиці та заборонив розпоряджатися цими коштами від продажу венесуельської нафти. Мовляв, спочатку відновимо Венесуелу, а потім уже все зможемо з неї отримати не лише борги, а й певний прибуток. Тобто натяк на те, що поки не чіпаємо, поки відновлюємо, потім усі своє повернуть. Але Вашингтон на цьому не зупиняється. Скотт Бессент, який контролює домінуючий пакет акцій США у М В Ф та Світовому банку, заявив, що ці дві організації вже зверталися до нього щодо Венесуели. Глава Міністерства фінансів США заявив, що казначейство готове конвертувати спеціальні права запозичень Венесуели, які зберігаються у М В Ф, у долари для використання у відновленні Венесуели. Наразі Венесуела має приблизно п'ять мільярдів спеціальних прав запозичень, але не має до них доступу. Вони заморожені. І Бессент просить розморозити ці гроші під гарантії Сполучених Штатів Америки. Тут знову ж таки, трохи поясню. Минулого року Міністерство фінансів США погодилося підтримати свопову лінію для Аргентини на суму двадцять мільярдів доларів, частково використовуючи спеціальні права запозичень цієї південноамериканської країни, намагаючись стабілізувати песо та допомогти партії президента Аргентини Хав'єра Мілея здобути перемогу на парламентських виборах. І, до речі, їм це вдалося. Мілей тоді переміг. Все чудово. Тобто, ця схема спрацювала. І зараз Бессент пропонує зробити те саме з Венесуелою. М В Ф, нагадаю, не взаємодіє з Венесуелою понад два десятиліття. Остання офіційна оцінка економіки Венесуели, проведена М В Ф, була завершена у дві тисячі четвертому році. З того часу М В Ф взагалі туди не втручався. Венесуела погасила свій останній кредит Світового банку у дві тисячі сьомому році, коли попередник Мадуро, покійний Уго Чавес, заявив, що Венесуелі, цитуємо, більше не доведеться звертатися до Вашингтона за фінансуванням. І тоді він націоналізував багато компаній, і все почалося. Водночас Світовий банк заявив, що перебуває на ранній стадії вивчення того, як він може допомогти Венесуелі, зазначивши, що банк швидко надав допомогу Афганістану та Сирії після зміни режиму та надав ранню підтримку сектору газу та Україні. Але й це ще не все. Бессент заявив, що, на його думку, невеликі приватні компанії дуже швидко повернуться до нафтового сектору Венесуели, незважаючи на небажання, висловлене деякими великими нафтовими компаніями, включаючи ExxonMobil, чиї активи у Венесуелі двічі націоналізувалися і тепер вони бояться туди повертатися. Цитата. «Я думаю, це буде типова ситуація, коли приватні компанії зможуть діяти швидко і дуже швидко вийдуть на ринок. Вони взагалі не говорили про фінансування. Компанія Chevron присутня на цьому ринку вже давно і буде продовжувати там бути. Тому я вважаю, що їхня прихильність до нього значно зросте. Але ось проблема. Бессент, звісно, впевнено це говорить, але напередодні Дональд Трамп зібрав у Білому домі керівників найбільших нафтових компаній США, аби переконати їх інвестувати свої кошти у Венесуелу. І Трамп вже навіть заявив, що хоче зібрати сто мільярдів доларів інвестицій у венесуельський нафтовий сектор від американських компаній. Але після цих переговорів у найбільшій нафтогазовій компанії США ExxonMobil заявили, що вважають Венесуелу непривабливою для інвестицій, поки в цій країні не зміняться умови для американського бізнесу. І далі я вам наведу цитату генерального директора корпорації Дарена Вудса. Дослівно, «Наші активи у Венесуелі вже двічі конфісковували, тому, як ви можете собі уявити, для третього повернення знадобляться досить серйозні зміни. Реформи можуть бути здійснені лише за нинішньої адміністрації США, що працює пліч-о-пліч з урядом Венесуели. Тому плани американців на Венесуелу грандіозні. І, як бачимо, вони дійсно намагаються в досить швидкому темпі відновити економіку, аби, ну, ще й собі потім на цьому заробити. Тут я поставлю багатокрапку. До зустрічі!